Мученики Христові приблажені, ви віддали себе добровільно на смерть і жертву, та й кров'ю вашою освятили землю, повітря ж освятили вашим відходом. Тепер ви проживаєте на небі світлі незахіднім і молитеся завжди за нас, Боговидці. Сьогодні Свята Мати Церква вшановує пам'ять мучеників Маркіяна і Мартинія, які жили в четвертому столітті в Константинополі за імператора Констанція, який був аріанином і, м, прийшовши до влади, е, почав е, ставити на ключові посади виключно аріанів, які е, негативно ставились до православних християн, які визнавали Божество Ісуса Христа і е, називали його співбезначальним. І, м, а вони, аріани, натомість говорили, що е, Ісус Христос був сотворений, тобто Він має початок, можливо, Він навіть і е, є людиною. І таким чином вони почали гоніння на християн, які е, не ховалися, які е, не цуралися Христа і були готові е, віддати своє життя за нього. Невдовзі аріани почали гоніння на християн. Спочатку вони е, вигнали із Константинополя патріарха Павла, а невдовзі також його е, мученицькою смертю забили. Е, далі вони взялись за оточення патріарха, які також жили чеснотливим життям, які е, любили Христа. Е, Мартиній і Маркіян були секретарями, нотарями патріарха. Їх посадили в в'язницю і спочатку намагались підкупом їх переманити на свою сторону. Однак ніякі гроші, навіть обіцянки єпископських свячень не, не були для ними нічим порівняні із справжньою вірою в Христа і визнання правдиве Христа. І тому вони їм відмовили, хоча розуміли, що можуть загинути мученицькою смертю. Тому їхня відмова стала ось цією причиною мученицької смерті. Після смерті їх забрали православні, які були в Константинополі, і поховали. Через пару десятиліть Іван Златоустий, який був патріархом, перепоховав їхні тіла в новозбудованому храмі, до якого приходили люди і просили в цих мучеників ласк. І були вони вислухані з Богом.